Прохолодні ванни, льодяники з фруктів чи м'яса та спеціальне морозиво. Так у Черкасах тваринам допомагають пережити аномальну спеку. У місцевому зоопарку дбають, щоб кожному з представників фауни було комфортно. Побувала у звіринці і наша знімальна група.
Заморожені ягоди, свіжа зелень та овочі. Такий яскравий та смачний сніданок отримують тігрунки та інші примати. Тварини одразу хапають те, що їм смакує найбільше.
Рикають вони між собою, вроді, кожен собі тяне.
Це єноти намагаються поділити кавуни. У спеку для них ця солодка ягода – то найбільша насолода та розвага. У вольєрі з шістьма тваринами на час трапези припиняються всі ігри.
Ось сюди, ось ще кинь ось одненьку. Одненьку. О.
Царський ланч підготували для лемурів. Ті нетерпляче поїдають тарілку очима, поки доглядальники перевіряють, чи все виклали.
Дуже люблять банани, смородину, арбузи. Ну, взагалі, фрукти, овочі, і кукурузка тут, і смородинка, і арбузик, і апельсинчик. Ми ж їх любимо. <laughs> Ми за ними, як за дітьми. <laughs> Це наші діти.
Натомість великі кішки до ласощів байдужі. Для тигрів заморожують цілу курку в кризі. Але вони, як справжні коти, таку їжу сприймають радше як нову іграшку.
Закинула в воду в басейн, тоді витягнула. Ну, як кішка грає м'ячиком, так. Тріша грає льодом з куркою.
Та справжнє шоу починається, коли льодяники із заморожених фруктів пропонують ведмедям. Ласощі ховають під гілками кленів.
Гута їсть морозиво, а бурмак його викупує в басейні. Напевно, він юшки не хоче, вона може бути кисловата, а фрукти зараз розморозяться, розтануть, і він буде їх викусувати.
У спеку до здоров'я тварин у зоопарку особлива увага. Для них створюють затінок та стежать за постійним доступом до води. Хоча зізнаються, виснажлива погода впливає на настрій і звірів, і людей.
І працівники трішки роздратовані, і тварини. Ну, якщо тварини лягають, вони просто вже лягають на землю, отако розложують лемури лапи, і оце вони так сплять. То працівникам доводиться працювати все-таки в таку спеку, то тварини спокійніші, ніж ми.
Улітку тварину у зоопарку годують легкою прохолодною їжею.
В основному більша частина – це продукти низькокалорійні, це там овочі, фрукти, можливо, якась там невеличка кількість м'яса. Є проблеми невеличкі, пов'язані, перш за все, з утриманням наших холодильників, тому що велика температура.
Щоб зекономити електроенергію, цьогоріч у зоопарку відмовилися від використання кондиціонерів. Вони працюють тільки для тварин, яким загрожують високі температури. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.